Сеанс мануальної терапії. Починаємо з надпліччя. Трошки піднімемо голову. І ще один раз. Тепер зробимо такі приємні релаксуючі тракції. Добре. Бокові ротації. Трошки приберемо шийний відділ, блоки і переходимо до інверсійного стола. Затискаємо внизу ніжки і перевертаємо у горизонтальне положення. Трошки додаємо кут нахилу і ще більше. Отак і хребет витягується, і система кровообігу теж гарно попрацює. Внутрішні органи в інверсії, у них є таке положення, при якому вони стають на свої місця. Трошки відпочинемо. Дуже добре. Обов'язково спитаємо. Інверсійна терапія завжди це треба відслідковувати, як клієнт відчуває, які в нього позитивні чи негативні відчуття. Так, добре. Різний кут і повний переворот. І ще раз. Інверсійний стіл ще його винахідником вважається Гіппократ. Це дуже гарна терапія. І витягування, і вертебрологи його використовують, і звичайні мануальні терапевти. Його важливо спочатку в сеансі мануальних прикладних технік використовувати, а потім вже м'язовий каркас добре попрацювати. Це гарна модель професійного інверсійного стола. Є такі більш простіші конструкції, вони виглядають як такі драбинки, складуються, а це має міцну раму.
І гарний затискач ніжок. Переходимо на стілець і пропрацюємо з вийною зв'язкою над пліччями. Дуже гарно попроминаємо, знімемо напругу, втому і трошки попрацюємо масаж голови, вушка, м'язи жувальні, шкіряний шлем голови, такі вправи на зняття втоми. Наша клієнтка Катруся дуже гарно себе почуває. Маємо позитивні відгуки. І ще трошки піднімаємо голову вгору. Трошки знімемо тілесно орієнтовними техніками напругу з пальчиків, розтирання, розминання. Кожен у нас буде пропрацьований. Так. Дуже добре. П'ясні кістки. Ось така кропивка. Все повикидали і лікоть назад. Гарна вправа, класика мануальної терапії. Супінація та пронація ручки. І переходимо на іншу. Те ж саме. Пропрацюємо пальчики, кропивка. І зробимо ще таку вправу за допомогою масажного перкусійного пістолета. Пропрацюємо через рушничок надпліччя. Я користуюся, тільки вони з'явилися, я фанат цих перкусійних пістолетів, рекомендую використовувати і в домашніх справах, і якщо ви десь подорожуєте. Ну, а також включаю його в сеанс мануальної терапії. Дуже гарний результат. Є різні насадочки. Я найбільш полюбляю таку плоску. Найбільш моя улюблена є такий рогачик, є така кулеподібна, є декілька варіантів, але оцей мій найулюбленіший. Дуже добре. Ще раз знімемо нервове напруження з ручок.
Допрацюємо. І до зустрічі в новій серії.